Ісус Христос Бог, і не всі ізраїльтяни – це євреї. Так говорить апостол Павло. Вони ізраїльтяни, що їм належить синівство, і слава, і заповіти, і законодавство, і богослужба, і обітниці, що їхні й отці, і від них же тілом Христос, що Він над усіма Бог, благословенний навіки. Амінь. Не так, щоб Слово Боже не збулося, бо не всі ті ізраїльтяни, хто від Ізраїля, і не всі діти Авраамові, хто від насіння його, але Ісаку буде насіння тобі. Цебто не тілесні діти, то діти Божі, але діти обітниці признаються за насіння.